Аж ось із Києва привозять княжну. Мов сонечко зійшло над обікраденим селом. Чорнобрива, кароока, вилитая мати, тілько смутна, невесела. Чого б сумувати? Або, може, вже такою воно й уродилось, або, може, молодеє, чи не полюбило кого-небудь? Ні, нікого. Весела гуляла, мов ласочка з кубелечка, на світ виглядала з того Києва, аж поки побачила села знівечені. З того часу стала невесела. Мов сизая голубонька, село облетіла, у всіх була, всіх бачила, всі повеселіли. Там словами привітала, там нагодувала. Щодень Божий обходила село, помагала усякому. А сироти до неї в покої приходили і матір'ю своєю святою її звали. І все село за неї молилось. А тим часом жиди в селі з грішми появились. Радіє князь, запродує з половою жито і молотить виганяє людей недобитих. Змолотили, нівроку їм, за одну годину і з клунею провіяли. Князь і не спочинув, на могорич закликає, та п'є та гуляє аж у гаї, бо в покоях дочка спочиває.